Вітаю вас, мене звати В'ячеслав. В цьому відео я показую свій експеримент з інвестицій в високодивідендні E T F від компанії Yieldmax. Тож переходимо до суті. Давайте зразу до стейтменту, подивимось, яку кількість дивідендів нарахували за поточний тиждень. Вибираємо період, Custom Range з понеділка по сьогоднішній день. Дивимось ситуацію. U L T Y нуль дев'яносто, YMAX два тридцять шість. Давайте заповнимо таблицю. YMAX два тридцять шість плюс два крапка тридцять шість. І нуль дев'яносто по U L T Y плюс нуль дев'яносто. Дивимось ситуацію загально. Нічого практично не змінилось. Ну, це і було очікувано. тринадцять доларів мінус. У минулому відео я казав про те, що, скоріше за все, це буде останнім відео з експерименту, тому що наразі я не бачу смислу продовжувати його, тому що Yieldmax пропонує річну дохідність середню від сімдесяти до ста відсотків. У моєму випадку на зараз це вже третій місяць, закінч... ну, він закінчився, так? І за третій місяць я знаходжусь в досить такому значному мінусі на п'ять відсотків. Тобто мені, щоб вийти в нуль, потрібно ще, мабуть, ну я навіть не знаю скільки місяців, це при тому, якщо активи сильно не будуть втрачати в своїй вартості. Але так стається, що вони втрачають вартості, тому що дев'яносто відсотків дивідендів відраховується безпосередньо з тілу самого E T F. І, до речі, ще треба врахувати безпосередньо комісію, яка була витрачена за цей період. Я зараз спробую це зробити. Бачимо, що ще долар дев'яносто п'ять було стягнуто комісії брокера безпосередньо, точніше не так, це не комісії, а це такси, тобто податки, які стягує брокер одразу при нарахуванні дивідендів. Таким чином, ще можна нарахувати долар дев'яносто п'ять, давайте це і зробимо. Dividends log і такс у нас долар дев'яносто п'ять. І зараз ситуація ще більше погіршиться, ну, звичайно. Таким чином, не бачу смислу продовжувати далі цей експеримент, я буду його закривати. Зараз ці активи буду розпродавати, ну, точніше не зараз, бо сьогодні неділя, біржа не торгується, з завтрашнього дня я їх розпродам, вийду просто в кеш, ну і, скоріше за все, буду перекладати в E T F на S and P п'ятсот. Всім дякую за увагу. Далі експерименти проводитись будуть. На черзі тестується варіант з алгоритмічною торгівлею на валютному ринку. Я там написав свого бота, тому зараз тестую його ефективність.
Можу сказати одразу, що на сьогоднішній день він приніс за останній місяць плюс тридцять відсотків до депо, це величезний прибуток, я гадаю, але дуже маленький строк тестування. Далі буду продовжувати, тому якщо цікаво, підписуйтесь на канал і будемо з вами на зв'язку. Всім дякую за увагу і до наступних відео.